Ольга Бойко та Олег Соханевич – ветеринарні лікарі. Обох війна змусила змінити лікарський одяг на військовий однострій. Ольга, переживши окупацію Херсонщини, вирішила вступити до лав Зе Ес У. Олег боронить батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення. Обоє на фронті рятують життя. Фах ветеринарного лікаря тут дуже згодився.
В бойових умовах ветеринарні лікарі, вони бачать проблему в цілому, і ми, нав, ми навчені практично не спілкуватися з пацієнтом. Ми, ми це все бачимо без слів.
Олег Соханевич несе службу у складі сто двадцять першої бригади сто сімдесят шостого батальйону і на фронті під обстрілами рятує і людей, і тварин. Останнім тепер довіряє більше, бо у них немає в руках зброї, аби вбивати.
Більше, звісно, рятуємо лю- лю- людей, але один випадок був такий, що прилетіли гради. Треба було надати допомогу, так, так як була вино, венозна кровотеча. І витягнув осколка, прошив. Саме більше рятував, рятуємо ми собак, це їх ми кормимо.
Так, фонарь розряджається. Зараз вимкнули в нас світло, тому без світла це ваш оператор трішки підсвічує, а взагалі то немає світла.
Після року служби Ольга Бойко повернулась до цивільного життя, до професії ветеринарного лікаря. Нині вона в рідному Херсоні рятує тварин. Щодень проводить до шістнадцяти стерилізацій.
Десь близько десяти е, сук і близько п'яти кішок, кішечок, дівчаток. І один котик.
Лише за останній рік Ольга простерилізувала близько двох тисяч тварин. Крім того, нині вона лікар мобільної ветеринарної клініки, спільного проєкту Українського фонду ветеринарної медицини та А В М Ф. Щодень їде рятувати тварин туди, куди навіть швидка допомога не ризикує їхати.
Залишаюся в Херсоні, тому що ну, в Херсоні насправді досить мало ветеринарних лікарів і мало хто погоджується працювати.
Ні Ольга, ні Олег, обираючи ветеринарний фах, навіть не уявляли, що колись доведеться взяти до рук зброю, відстоювати свої землі, рятувати не лише тварин, а й людей. І не від хвороб, а осколкових поранень. Втім, заради порятунку життя вони готові. А ще мріють про мир і можливість спокійно лікувати тварин у власних клініках.